І незважаючи на тривожні новини з регіонів України, Одеса продовжує зустрічати друзів. У місті пройшов перший етап чемпіонату України з автомодельного спорту. На дистанцію вийшли близько 30 учасників із чотирьох регіонів країни, які боролися за нагороди першості, демонструючи свої вміння та навички в керуванні радіокерованими автомоделями. Спортивні змагання відвідали і наші кореспонденти.
28 моделей радіокерованих танків і колісної техніки та стільки ж учасників з Києва, Дніпра, Миколаєва та, звісно ж, Одеси зібралися на змаганнях у чемпіонаті України з автомодельного спорту на його першому етапі. Наймолодшому спортсмену 8, найстаршому 64 роки.
Увага, учасники! Розпочинаємо старти моделей класу хобі. Перший стартує Припас Іван, другий Сергієнко Максим, третій Петраков Денис, четвертий Припас Марія.
Наймолодші спортсмени, аби брати участь у змаганнях, користуються здебільшого вже готовими радіокерованими моделями, які їм купують батьки. Ті, що старші за віком, доопрацьовують свою техніку самотужки, доповнюючи різними технічними елементами, в тому числі екіпажним складом. Це все також враховується журі. Наймолодші у захваті від цього технічного виду спорту. Маленький Михайло вперше бере участь у такому масштабному змаганні. Що у тебе за модель танку?
Пантера. Пантера.
Скільки ти вже займаєшся спортом цим?
Это мое первое соревнование. То есть я недавно начал. То есть у меня тренер. То есть он предложил заняться. И я решил согласиться. А этот танк мне просто нет. У меня свой танк, он первый заглушился, не ехал.
Юних спортсменів підтримували дорослі. Сергій, батько одного з учасників, розповів про те, як і чому привів сина до секції автомодельного спорту.
Приобрели модельку танка, вот, заинтересовался, нашли кружок с автомоделированием, как бы начали туда ходить. Это и моторика, усидчивость, это и обдумие, как бы говорится, ну тут тоже там трасса, модельки.
Як і у будь-якому спорті, тут є також свої складнощі та виклики. Максим вже виходив зі своїми моделями на дистанцію.
Я сьогодні представляю дві моделі: це ГАЗ-66 і танк Т-34.
Що було найскладніше на полосі, на трасі?
Ну, на полосі, по-перше, складніше це керувати сам танк. Він не такий простий в керуванні, просто ну, машина, вона просто на колесах, а танк, в нього гусянка, і він не такий вже Плавний, дуже різкий.
На сьогодні в автомодельному спорті є чотири напрямки.
Радіокеровані моделі, радіокеровані моделі танків, кордові моделі, трасові моделі. Україна на сьогоднішній день друга в світі і друга в Європі з розвитку автомодельного спорту.
Учасники змагань мають бездоганно пройти трасу, за що отримують певну кількість очок. Після цього проходять технічний огляд, який включає у себе оцінку копійності, тобто схожості моделей з оригіналом, та навіть оформлення манекенів членів екіпажу.